Вітаю вас! Сьогодні виконуємо перше домашнє завдання. Положення тадасана. Ноги разом, пальці на одній лінії, сідниці виштовхнули вперед, плечі коловим рухом назад, колінні чашечки підтягнули, маківкою тягнемося догори, плечі опускаються донизу, шию трохи відводимо назад, тадасана. З цього положення штовхаємо таз вперед, так, щоб вага тіла перейшла на передній край наших стоп. Піднімаємо руки догори, підтискаємо ягодиці, живот втягнутий, середнє дихання, тягнемося догори в районі сонячного сплетіння. Плечі також розведені. Так, розводимо плечі, підтискаємо сідниці і робимо прогин анулітасана. Видих з цього положення підгинаємо ноги, витягуємо наш корпус вперед, маківку вперед, кладемо живіт на стегна і стараємось виштовхнути сідниці догори, так, щоб вага тіла перейшла у передній край ноги. Маківкою тягнемося вниз. Стараємося виштовхнути як можна більше таз та натиснути животом на стегна. Акуратно піднімаємось. Крок назад правою ногою, таз закритий, тазові кістки на одній лінії, колінні чашечки підтягнули, живіт втягнутий, центр тіла зібраний. Нахиляємось вперед з прямою спиною і ставимо руки або на ногу десь нижче коліна, зафіксуємо, або ж на підлогу, або на цеглинки, але ж так, щоб спина залишалася прямою та сідниці відштовхуємо назад. Паршватанасана. Видих, підводимось. Ставимо ноги широко, ширина, довжина нашої ноги. Права Ліва нога паралельна короткому краю килимка, ліву ногу розвертаємо в повздовжній край килимка, так, щоб п'ятка була на рівні п'ятки правої, лівої ноги. Таз виштовхнули вперед. Нахиляємось вперед з прямою спиною, праву руку ставимо та ведемо її, ставимо на підлогу та ведемо її до ноги, до правої ноги. Можемо зафіксувати руку або ж на нозі нижче коліна, або поставити на ногу, на підлогу також, або на цеглинку. Ставимо руку на ногу, розвертаємо корпус догори, ліва рука вгору тягнеться, дивимось на ліву руку, шия підтягнута та штовхаємо вперед, живіт підтягнутий. І підіймаємось з цього положення. Це була Утхіта Триконасана. Дякую за увагу.